Всім привіт! Це мій перший влог з поїздки в Східницю. Сьогодні ми їдемо в готель Crona SPA на одну добу, трошки відпочити, так сказати, перезавантажитися. Їдемо ми з двома сестрами моїми, з мамою, ну і, звичайно, з Мією. Тому не перемикайтесь, сподіваюсь, що вам сподобається і буде цікаво.
Звичайно, сумки з вечора я не зібрала, тому ми побавились трошки з Мієчкою, і вона пішла спати, а я збирати сумки в поїздку.
Тоже нет, супер.
А ми прийшли в ресторан, будемо зараз обідати.
І кудись несе великий
Привіт! Привіт! Обирати нам тяжко. Щось не йде. Забагато всього. Зараз будемо їсти. Ох. Ну, ви зрозуміли, та, в кого була найбільша порція. Ну ладно, ладно, в мене теж була огромна порція.
Може, достать эту штуку? Не травмуєшся?
Я так не вкушу.
Ого.
Угу.
І зосереджуємось на горах.
Зроблю вам маленький рум-тур нашої кімнати. Тут у нас такий маленький коридор. Тут шафи, де можна лишати куртки. Тут у нас туалет, душ, душова кабіна, туалет, рукомийник. Дуже гарні кольори, мені так подобається, дивіться. Оце просто фокус. О, і дивіться, і такі самі тапулі. Дуже гарні. Ми вже поїли, зараз Мія бавиться і будемо лягати відпочивати. Так, що у нас далі? Фен, батарея тепла. І тут така кімнатка. Ми хотіли, щоб було два окремих ліжка, щоб було зручніше спати, інколи Мія зі мною спить. Так, тут у нас для Мії принесли такий манеж. І тут халатик маленький для неї, це так мило. Тут такий стандартний набір.
Ми привезли з собою килимочок, щоб Мія могла сидіти бавитися на ньому. Та, бавиться. Вид у нас не гарний, але ми щось не запитали, забули. Ось такий звичайний. Тут наші лахи, продукти, всяке багато хімії. Все, що треба.
Мія поки спить, я буду перевдягатися. Вона зараз прокинеться, і ми підемо в спа. Все, я вже готова. Я буду в такому роздільному купальнику. Вдягаємо халат і чекаю Мію.
Привіт, булочка! Привіт, сонечко! Йдемо купатися. Ми вже зібралися з Мією і йдемо зараз в спа.
Спати буде.
А піца – це необхідність?
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а чи можна замовити піцу в номер?
Виглядає не дуже. Вечериночка. Мія поки спить, я вже покупалася. Зараз вона прокинеться, буду її купати. Я, на жаль, вдома забула свій фен, тому взяла в сестри цей Dyson і пробувала вкладати волосся ним.
Тік-тік. Ми прийшли на сніданок, зараз будемо смачно снідати. Щось для Мії знайдемо. Тут багато всього. Зараз подивимося. Ось такий в мене сніданок. Для Мії яблучка, можливо, овочі буде. Ми вирішили ще раз сходити з Мічкою в спа перед від'їздом. Тому ми з Булкою йдемо купатися. Вже прийняли душ, зараз будемо вдягатися і їхати додому. Ми вже вдома. Уявляєте, ми приїхали, Мія заснула і проспала 2 години. Я не знаю, що то на неї так повпливало, може басейн, але спати хотіла страшно. В дорозі вона поспала 20 хвилин, а вдома 2 години. У мене тут розбори, вже майже розібрала, забрала тапочки, я просто не можу їх лишити, вони дуже милі. Подивіться на цей колір. І бачите, які вони? Я завезу бабу в село, вони шикарні. Дякую вам за перегляд. Це такий перший мій влог. Пишіть, що треба додати. Я знаю, що треба більше, мабуть, розмовних, але я буду вчитися і далі більше і краще. Муа!